Путін на увесь світ говорить, що хоче знищити всіх українців, до останнього українця. І сьогодні черговий раз це доводить. Напевно, найбільший масований удар по Києву, по столиці. Прийміть співчуття всі, хто постраждав. Ну, а, а ми чекаємо миру. Але ми не будемо його чекати. Особливо це стосується, напевно, тих, хто якось думає, що дійсно це все мине і ми проснемося, вже ніякої війни не буде. У нас єдиний шанс врятуватися і врятувати країну – це боротьба. Боротьба і єдине, що ми можемо зробити, максимально спільно об'єднатися і дійсно допомагати. Всі, всі разом. Пересидіти не вдасться, і миру як такого не буде, допоки ми не дамо гідну відсіч ворогу. Я це вже говорив дуже багато разів. Ну а сьогодні хочу подякувати за донати, які робили люди минулого тижня. Всім, всім, хто донатив десять, двадцять гривень, п'ятдесят, всім дякую. А також хочу подякувати сім'ї Гозюн за донат чотириста євро, Швейцарія, Матіос Ганна сто євро, Італія і Сергій Спічаков п'ятдесят євро. Сергій, не знаю, звідки ви. Дякую за довіру, за віру в наше військо. Ну а для всіх, хто хоче долучитися до чергової купівлі авто, яке, яке я покажу вам уже в після дванадцятого грудня. Вона буде не одна автівка, ви це вже знаєте. Лишаю реквізити в коментарях, долучайтеся.